П`єса для дорослого глядача. Вперше на сцені Франківського театру ляльок відбудеться вистава за мотивами твору відомого класика Вільяма Шекспіра. Таке дійство отримало чималу популярність саме в європейських театрах. Втім, для України воно майже незнайоме. Давня проблема ревнощів відображена у зимовій казці для Франківського театру ляльок в новинку.
Справді? Справді. Ой-ой-ой. А ти замурзав носа.
Головну роль у виставі зіграв актор Тарас Винник. Чоловік зізнається, образ короля Сицилії Леонта особливий, адже у п'єсі він живе за власними принципами, які впливають не тільки на його світосприйняття, але й руйнують долю сім'ї. Аби відтворити все у постановці, довелося добряче попрактикуватись. Втім, попри те, що сюжетна лінія в героя непроста, фінал здивує глядачів позитивними емоціями.
Коли в нього закладається, закладається думка, підозра, що дружина йому зраджує, він вирішує вбити свого товариша найближчого, звести його з життя, з землі, і щоб дружину також він підозрює і саджає її в тюрму, а дитину, яку народила йому дружина, він не вважає своєю, тому він наказує своїм слугам відвести її в іншу країну і там покинути на розтерзання звірям чи, чи по погоді. Тому, зрозумівши те, що він зробив в кінці, він починає шкодувати тому.
Несправедливо зневажену й осуджену Герміону у виставі зіграла Марина Панас. Актриса каже, зазвичай виконує ролі у дитячих постановках. Втім, у виставі для дорослого глядача доносити сенси за допомогою ляльок, каже, значно важче.
Так, з лялькою складно. Ми починали працювати спочатку в живому плані, поки чекали на матеріальну частину, власне, на ляльки, і потім вже, коли емоційно міміка, рухи, жести вже, в принципі, пропрацьовані хоча б трішки, і тут з'являється лялька, і потрібно це все віддати на ляльку. І тут вже з'являлася складність, певна, тому що там, ну, до прикладу, є переляк, так, і треба було довший час попрацювати, щоб лялькою зробити правильний жест, правильний рух, і щоб ця емоція прочиталася глядачам.
Усі лялькові образи, реквізити та декорації створював художник-постановник Дмитро Редька. Масштабна робота зайняла декілька місяців, та результат себе виправдав.
Одразу було обрано взяти їх контрастними, щоб вони на фоні даної сценографії були виразні, читабельні і конкретні. Тобто в нас є певні персонажі в цих двох країнах, в цих двох світах, Сицилії, Богемії, що, до речі, дуже цікаво прослідковується в даній п'єсі.
І з цим матеріалом було цікаво працювати і створювати саме образи цих королів і цих персонажів, створювати цей світ.
«Зимова казка» – це перша вистава, яка відкриє вісімдесятий ювілейний театральний сезон, на який запланували низку прем'єрних постановок та обіцяють, цьогоріч перед глядачами відкриється новий світ ляльок.
Будемо показувати навіть внутрішній процес, так, як, які ляльки були тоді, які зараз, як вони тоді виготовлялися, як вони зараз виготовляються, знайомити з творчим складом, з художнім складом. Ми більше внутрішньо, напевно, розкриємося для глядача, щоб показати, яка наша середина.
Прем'єра вистави «Зимова казка», у якій йдеться зовсім не про пору року, відбудеться уже дванадцятого вересня о вісімнадцятій годині. Віталій Куч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.